Козирна точка.
Ні, ми підемо і в той павільйон.
Ні, я кажу про халяль оцей.
Це типу. Да, оце ліпешки з тандира.
Да.
Там оці ліпешки, ну, якщо там ще будуть, бо я бачила, що їх нема, ми їх купимо. Але, типа, ліпешки з тандира там самі круті, і самса сама крута. Тут реально, ти береш цю, знаєш, ліпешечку, береш айран і отак. І отак, ням-ням-ням.
Нам треба це зробити.
І жизнь удалась.
Ми зробимо, але нема вже ліпешок, вже закончились.
Як вже нема?
Може вони.
Ми пізно приїхали.
Та, отвечаю тобі.
Боже, як люди приїжджають так рано?
Та ні, може вони наліплять.
Для мене це тупо. Я тільки отакий от.
Чувак, з 5 утра, блядь, базар работает.
Це піздець. У нас нещодавно було обговорення прямо під час стріма.
Що надо переносить базар на 12, вже молодежь подросла, вона спить довше.
Пацани це нарізали на TikTok, нас так хуїсосили в TikTok.
Да. Серйозно?
Кажуть, ви, потому що ви, оце покоління потеряне, не можете прокинутись зранку. Людям на роботу, то вони перед роботою заїжджають на ринок.
Да, а ми бездельники, нічого не робимо, спимо.
Я в 6 ранку заснула, не могла заснути, я в 4 лягла, крутилась 2 години тупо, без телефону, без нічого. Перебила сон тіктоком до цього. І потім 2 години спала, переживала, як воно сьогодні буде. Ну, як не переживала, а типа планувала, що.
Бля, это вот такая красивая сережка.
Дякую, це з Аліекспреса.
Очень красиво, очень красиво.
Ти могла промовчати про це?
Да, кстати, <laughs> сказала бы, Гузема Jewelry, блядь.
Дякую. На.
Идем. Ула-ла-ла. Понюхай, ти пахне?
Мені здається, що це зроблено штучним інтелектом якимось.
<laughs> Да. Давайте цей.
Таке в житті не буває.
Давайте нам отак маленький укропчик, маленький пучок м'яти.
Тупо приїхали мегамаркетовські.
Пучок м'яти.
Такі, що це? Єбать, я такого не бачив, штучний інтелект.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Ну що там?
Есть, давай. Ам.
Блядь, руки за...
Давай. <laughs>
Берем. Ти що?
Сейчас, чекай. Ну він же не супер молодий.
Сьогодні пердіти буду як ненормальний.
Звернулись. А дайте нам саме смачний без косточок, тому щоб він був, знаєте, такий.
Большой, маленький.
Середній.
Який Настя треба?
Середній.
Отакий.
Отакий.
Хорошого дня.
Дякую. 1100.
1150.
Сколько?
1150.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Ось все. Давай сюда!
Ти держи. Ти держу. Ти що?
Давай сюда!
Ну ти волейболістка.
Філіп, давай мені той пакет, а ти оцей.
Тобто ти забрала в мене, щоб віддати Філіпу?
Ну да.
Схема робоча.
Він невнимательний в мене просто.
Короче, кавун дуже дорогий, не купляйте.
В сезон приїжджайте лучше.
Глянь, я отвечаю, я вам отвечаю, если ми приїдемо додому, я розріжу цей кавун, по-перше.
І він буде не...
Побачу.
Да, по-перше, побачу хоча б одну косточку. Ой, вибачте, панян. По-перше, побачу хоч одну косточку. По-друге, блядь. Якщо він буде не... Я прийду, і цей кавун йому...
Рознесеш всі кавуни там.
Да.
Я на всякий випадок нагадаю, що це був недорогий сегмент ринку ще.
Да.
Це для бідних було, кстати.
<laughs> Так.
Закрила, закрила. На, проверю.
Потому що не важно, що вкрадуть машину, важно, що вкрадуть машину з суницею і з кавуном піздець
Сигарет. <laughs>
Кавуна того заберуть тільки, ти що гониш, вона він як тахо коштує.
дорогу. Гранатовий сок – це самий топовий сок для серця, для сосудів, для всього.
Потому що що? Потому що червоний.
Ага.
Все, що червоне, оце для серця і для сосудів. Мені.
І вино.
<laughs>
<laughs> Ну, кстати, да.
Тоже.
Конечно же.
Так і працює.
Але я дуже, дуже червонію від червоного вина. Від білого не так, а від червоного я тупо буряк.
Потому що що?
Бо воно червоне.
Червоне.
<laughs> Всяке різне.
<laughs>
Угу.
Так, скільки з мене?
Клас.
Скільки, скільки? Півтори?
Ніхуя собі, блядь.
Чат, яка в нас уже каса? Скажіть, будь ласка.
Та понятно.
Та ви поняли.
Дякуємо.
Дивіться, для чого була створена сумка Louis Vuitton? Для того, щоб носити тут буряк. <laughs>
То давай мені його в руки.
Ні. Я його нікому не довірю. Здорово, блін. Але знаєш, що я думаю, що на нескінченному стрімі нам не можна пити.
Да, не можна ні в якому разі.
Не можна, не можна 100%.
Знаєш почему? Бо люди офігеють.
Ні, не можна, не можна. По-перше, воно в гармидер превращається, якщо пити.
Да.
Ти, якщо п'яна, то ти нормальна, типа, по тобі взагалі не скажеш. Ти, типа, веселіша, типа, чуть-чуть балакливіша, і все.
Да.
А я, в мене бало пливе, я хуйню гаражу всяку. Лучше не надо.
Да, люди ще не готові до такого перформансу.
Вони вже бачили, але я не хочу більше, щоб вони це бачили.
А коли бачили?
Колись бачили, колись багато у нас ми пили на стрімах.
Ну, як ми.
Коли... Та ти теж бухий був, коли яблука об підлогу розбивав.
Ну, це один раз в мене був яблучний стрім.
Що це за яблучний стрім?
Так різьбу зірвав трішки, якщо так можна сказати.
Ти прям... Боже, мене руки аж чорні.
Плитка не брудна, чат, сука, ми зараз будемо з вами хуяритись, вона не брудна, вона така має бути.
Вони кажуть, плитка брудна постійно.
Це, блядь, інтер'єрський дизайн. Не миється, сука. Заїбете з тою плиткою.
Ну так, звісно, могли підготуватись трошечки до стріму, ну якось вже взагалі не діло.
А що случилось? Що в тебе немає?
Ну, не миють нічого.
Да.
Що плитка брудна, не підготовились люди, понімаєш, до стріма.
Ой, чо?
Кажуть, постійно зайобую, що грязна плитка. Я кажу, я вчора видраювала кухню всю, ми ж вареники готували.
Да.
3 години, я скидаю фотку, вони мені пишуть в коментарях, а плитка все одно грязна.
Приїдьте тоді помийте. І самі смачні фісташки, отвечаю.
Єбануться. Єбануться, це треба поскладати.
Це все Хавай.
Станьте на фотку нам для посту.
Ховай? Давай станемо.
Бо Ніка вже зараз буде вам їбальники бити.
Що ми... Що?
Ти з ножом. Все?
Сфоткала?
Гаєвська, ти сфоткала? Ви бачили, як я кривляю Машу? Дуже некрасиво.
Я не розумію, чого.
Токсична подружка.
Як?
Дивись. Маш, скажи щось.
Всім привіт.
Привет. Ну скажи, що один в один.
Один голос.
Давай, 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 так. Всім привіт.
Ти піде.
Наша Маша два рази повторює одну ту саму фразу.
Да, кстати. Дівчинка каже, я за вами слідкую, так незвично, що ви розмовляєте не матюками. Ну, типу, я розумію, це ж все гіперболізовано, це все образ.
Маша буде зустрічати на вулиці, казати: так незвично, що ви твереза.
Кстати, де моє вино?
Ну, кстати, і Айгас.
Макар,
Були з нами, дякуємо, що
Дуже дякуємо
дякую, дякую ще за 5
попускали.
вам!
сабов.
Біжим до Бабуреха, напишем йому: наїлись гороха, прийшли попукать. Може, <laughs> да?
Да, давайте, давай.
Да.
А він вже запустився?
Да, наїлись гороха, прийшли попукать. Напишіть хтось, Бабуреху напишем.
Ніка, а зробиш рейд, будь ласка?
Дякую всі.
А Ніка, це у вас як це, як в...
Модератор.
Да, головна модераторка у нас.
А я думала, що це як у вас, як в залізної людини Джарвіс.
Штучний інтелект.
О, наїлись гороха, прийшли попукать. Все, суп. Це ти вже, Філіп, пукаєш ще рано?
Да.
Ще рейд не створив. А, рейд є.
Все, я зараз офну, Ніка, і можеш одразу відправляти.
Да. Дуже дякуємо вам ще раз.
Все.
Дякуємо вам.
Гарного вечора!
Ще Денису дякуємо і модераторам дякуємо.
Бабуреху привіти. І дякуємо.
Всім дякуємо, хто допоміг в створенні цього стріма.
Thank you.
Все, пока-пока.